Ну, так як вже вам відомо, ухвалою сесії прийнято програму соціальної підтримки захисників, дітей-захисників і захисниць України, які загинули. На виконання цієї ухвали вже управлінням соціального захисту і центром У Б Д напрацьовано положення. Відповідно до цього положення дія програми поширюється на загиблих, дітей загиблих захисників і захисниць України, а також дітей членів осіб з інвалідністю першої групи.
Угу. Про яку, як, ну, яка сума цієї допомоги і, власне, діти якого віку її можуть отримати?
Допомога визначена в сумі п'ятдесят тисяч гривень, вона є щорічна від народження до досягнення дитиною вісімнадцяти років.
Угу. Розкажіть, скільки станом на зараз на цю допомогу може претендувати дітей? Чи маєте такі цифри?
Так, станом на сьогодні у нас вже подано сто сімнадцять заяв, це є сто шістдесят п'ять діток. Але, звичайно, в нас кошти передбачені на більшу кількість, тобто всі, хто попадає під дію цієї програми, вони отримують цю виплату.
Е, Так, я хотіла довідатися інформацію щодо реєстрації в модульний будиночок, але мені дівчатка на довідці вже надали.
Угу. І на завершення знаємо, що місто Львів вже не перший рік підтримує наших військових, їх родини і дітей так само. Розкажіть про які допомоги, які допомоги були раніше в місті.
Вдячна заздалегідь за відповідь. До побачення.
Звичайно, місто з самого початку війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, підтримує наших захисників і захисниць. Було дуже багато різних програм, була комплексна програма підтримки учасників бойових дій. Відповідно до цієї програми це була допомога і ста тисяч гривень нашим воїнам, це була допомога на оздоровлення діток, це була допомога до Миколая. Відповідно, але враховуючи нові реалії, які ми зараз маємо сьогодні, після повномасштабного вторгнення виникла необхідність переглянути ті всі програми, і першим кроком це було запровадження якраз цієї підтримки для діток загиблих наших воїнів.
Ця нова допомога, яку запровадили у Львові, для того, щоб її отримати, батьки аб-, батьки або опікуни дітей мають звернутися і подати пакет документів. Скажіть, куди саме вони мають звертатися?
Звичайно, до нас на Пекарську сорок один, адреса вже давно знайома і колишнім родинам загиблих періоду АТО ООС, і сучасним, на жаль, родинам ця адреса знайома, вони знають наших фахівців, працівників. А, є сторінка, фейсбук-сторінка досить теж поширена, запитувана, скажімо так, і на цій сторінці точно буде детальніша інформація. Є контакти, є адреси, ми можемо відповідати в приват, ми можемо віддзвонювати, ми будемо завжди беремо трубочку, тому можна просто віддалено дізнатися, уточнити інформацію, деталі інформації.
Чи вже зверталися е, з такими запитами, які родини, які хотіли подати вже документи на цю допомогу?
Так, звичайно, ми а, озвучували інформацію, ми збирали в себе в центрі тут на Пекарській сорок один родини загиблих. А попередньо, а, після того, як міський голова проанонсував програму, а, ми вводили в курс справи, бо для себе ми вже розуміли, як це має бути, маючи досвід попередніх періодів, а, який пакет документів потрібен від родини, так, який шлях вони мають пройти. Ми намагались, знову ж таки, Скоротити кількість паперу, кількість довідок. Ми намагалися йти дійсно простішим шляхом, але, звичайно, для нових родин це не завжди зрозуміло було, тому ми зібрали в центрі, проанонсували, попередили і дозволили приносити ті вже необхідні папери, які вони мають.
Угу. Ви щодня спілкуєтеся з родинами наших захисників і захисниць. Скажіть, чи був вже якийсь фідбек, чи вони задоволені такою програмою, які їхні враження?
Звичайно, що е, позитивні враження, дуже позитивні, неочікувані. Е, ніхто не міг собі уявити, що в час війни та міська влада, не держава, а міська влада е, зможе допомогти, причому в такому значному розмірі. Мова йде про суму п'ятдесят тисяч, це немала сума, навіть в наші складні часи, а, і сума до повноліття, тобто дитина буде щороку до вісімнадцятиріччя отримувати ці гроші гарантовано від міста.
Пані Світлано, якщо так станеться, що цього року родини з певних причин не встигнуть подати документів, чи можуть вони розраховувати отримати цю допомогу пізніше?
Так, дякую за запитання. Насправді це важливий нюанс, момент, тому що є родини, які досить довгий час з різних, знову ж таки, причин, пов'язаних з війною, не можуть отримати статусні свої документи, посвідчення через затримку в подачі інформації від військової частини, від військово-лікарської комісії. І вони звертались до нас з питанням, ну, невже ми втратимо цю виплату, тому що через причини, які від нас не залежать. А місто почуло, насправді, а місто підтверджує, що якщо з якихось об'єктивних причин а, дитина загиблого не зможе отримати в цьому році, в двадцять третьому році свої п'ятдесят тисяч, вона обов'язково отримає в подвійному розмірі на слідуючий рік.